Ти завжди стараєшся бути зручною, щоб тебе не покинули, бо інакше тебе не любитимуть. Якщо так, то ця медитація, вона для тебе, щоб повернути тебе до себе без вини, без обов'язку та без страху. І зараз я хочу, щоб ти знайшла місце, де тобі буде затишно та спокійно. Сядь або ляж зручно, щоб тебе нічого не турбувало. Допоможи собі поринути усередину себе, знайти опору та підтримку. Зараз заплющ очі і зроби глибокий повільний вдих. І такий же довгий видих. Це дихання, воно допоможе тобі приєднатися до внутрішнього свого стану. Відчуй, як повітря входить у твої легені і як воно йде. З кожним видихом твоє тіло м'якшає, і з кожним вдихом ти наближаєшся до себе. Зараз нема нікого, тільки ти, твоє серце та твоя душа. І ще раз зроби глибокий-глибокий вдих. І довгий, повільний видих. Ти відпускаєш усе те, що тебе турбувало. І саме зараз ти поринаєш у цю медитацію. Ти готова, в тебе вже є настрій на цю медитацію. Ти відчуваєш розслаблення, твої м'язи розслаблюються, твоє обличчя. Зверни увагу на грудну клітину, розслаб свої плечі, руки, пальці. Ти відчуваєш, ніби маленькі імпульси бігають вздовж тебе. І вони розслабляють тебе дуже-дуже-дуже. Зверни увагу на свою спину. Вона теж розслаблена. Спустися нижче до своїх сідниць. Вони теж розслаблені. Ти відчуваєш себе легко, твої ноги розслаблені. Усе твоє тіло, воно в спокою. І саме зараз, в цьому стані, стані розслаблення, ти понурюєшся усередину себе. Відчуй, що ти ніби аквалангіст, який пливе у глибину, у глибину себе. Глибше, глибше. Ти допомагаєш собі руками, ногами. Ти відчуваєш, що ти глибоко-глибоко пливеш усередину себе. І чим глибше ти пливеш, тим краще ти відчуваєш себе. Ти розумієш, для чого це все тобі і куди тобі треба йти. І ось уяви, перед тобою відкривається простір. Ти бачиш, це велика кімната. Вона напівтемна, але така приємна і знайома для тебе. Ти стоїш, і в цій кімнаті навколо тебе стоять дзеркала. У кожному з них твоє відображення. Але це не справжня ти. Це ролі, маски, якими ти була. І ось ти бачиш одне дзеркало, яке яскравіше за інших. Воно притягує тебе.
І ти йдеш до нього. Ти дивишся в це дзеркало, а там зручна ти. Вона завжди погоджується, завжди боїться щось сказати проти. Навіть коли її болить, навіть коли хочеться кричати, вона мовчить, бо дуже-дуже боїться конфлікту, суперечок, тому що вона колись давно навчилася. Тільки якщо ти зручна, тебе не відкинуть. Тільки якщо ти не заважаєш, тебе любитимуть. Усі інші важливіші за тебе. Не заважай, терпи. Але всередині вона плаче. Відчуй свою біль. Що там у тебе всередині? Як ти хочеш, щоб було по-інакшому? Тому що саме зараз і саме сьогодні ти готова, ти прийшла не карати її, ти прийшла звільнити, звільнити від цього болю, який так стискає її, який не дає їй відчувати. Відчувати, а що насправді я хочу. Ти підходиш, ти дивишся їй в очі, цій своїй частині. Ти підходиш з безумовною любов'ю до неї, з її прийняттям. Подивись на неї і скажи їй подумки або вголос. Я тебе бачу. Я знаю, що ти навчилася виживати через догоджання, через згоду з усім і усіма. Я знаю, ти вірила, що тільки так тебе приймуть, тільки так тебе будуть любити, тільки так ти не відчуєш біль відторгнення себе, тільки так тебе помітять, тільки так тобі буде спокійно.
Але ти більше не мусиш. Відчуй цей дозвіл собі. Дай його собі. Ти можеш це зробити для себе. Ти прийшла в цю практику не просто так, а саме тому, що ти вже готова до цього. Відчуй, як ніби твоє тіло, воно розслабляється і відкриває твоє серце і приймає цю енергію дозволу, просто дозволу собі, звичайного дозволу. І саме в цю мить ти дозволяєш повернутися собі додому, в безпеку, в справжню себе, яку ти так давно ховала. Ти простягаєш руку, торкаєшся відображення і знімаєш з себе цей старий одяг, цю маску, цей захист. Ти ніби несла щось таке тяжке, воно не давало тобі вільно рухатись. Це тягар, який ти давно хотіла скинути. Ти відчула цю енергію сили саме зараз, тому що ти вже готова це зробити. І ти робиш глибокий вдих, і з усією силою на видиху ти здуваєш його з себе. І вперше ти дихаєш легко, вільно і з задоволенням. І ще раз давай зробимо глибокий-глибокий вдих. І все, що ще осталося в тобі, ти видуваєш все, що не твоє. Ніхто більше не чекає, що ти будеш зручною. Ніхто більше не має влади сказати тобі, яка ти повинна бути. Уяви зараз, ти в іншому просторі, ти в лісі, на світанку.
Сонце тільки торкається трави. Тиша. Земля під твоїми ногами, вона тепла, вона тримає тебе. І ось там десь вдалині ти бачиш дерево, а під деревом сидить маленька дівчинка. Так-так, це ти. Вона самотня. Вона колись повірила в те, що її любитимуть тільки коли вона буде зручною. Ти підходиш до неї, сідаєш поруч, обіймаєш її і кажеш: тобі більше не потрібно старатися. Ти вже достатня. Я люблю тебе не за твою покірність. Я люблю тебе просто так. Я тут. Я з тобою. І я ніколи тебе не залишу. Маленька дівчинка підіймає голову, сідає напроти тебе, дивиться в твої очі, а ти бачиш, що її очі сповнені довірою та спокоєм. Вона довіряє тобі, і саме в цю мить ти відчуваєш, як зараз між вами відбувається зв'язок. Ви з'єднуєтесь через біле-біле світло із серця в серце. Відчуй це, це тепло. Відчуй, як ваші серця поєднані один з одним, як ви стаєте одним цілим.
Ти відчуваєш це тепло, яке розповсюджується по твоєму тілу. Тепло прийняття себе такою, як ти є. І зараз ти проговорюєш разом зі мною. Я чітко знаю, чого я хочу. Я відчуваю свої потреби, і я задовольняю їх. Я даю собі стільки любові, скільки мені потрібно. В мене безмежне джерело любові, любові до себе. Я вибираю себе і йду через відчуття, відчуття себе справжньою. Мене завжди достатньо для себе, і це найголовніше. Я можу собі дати стільки любові, скільки мені потрібно. І це все можу дати я сама. Зроби глибокий вдих і довгий-довгий видих. Відчуй, як усі ці нові усвідомлення, вони входять до твоєї голови, до твого серця, до твоїх відчуттів, що тільки ти можеш собі це все дати. І ти даєш собі, тому що в тебе необмежений ресурс цього. Зараз поверни увагу до свого тіла, до дотиків, до звуків навколо тебе, до простору, в якому ти є зараз. Повернись, але вже іншою. Тепер ти не граєш роль зручної. Тепер ти вправді до себе. І спробуй зараз спитати себе, яка я насправді? Чого я хочу? Що я хочу робити? А чого так давно не дозволяла собі? Відчуй це. І я дуже тебе прошу. Запиши, що тобі прийшло в практиці, тому що це дуже тобі допоможе Знайти себе. Зроби щось одне для себе, що ти відчула в цій практиці. Що б ти дала собі? Який дозвіл? Дозвіл на що? На що би ти дала собі дозвіл? Це все воно допоможе тобі заякоритися і перепрошити твій новий стан. А коли наступного разу з'явиться імпульс виправдовуватись, старатися, бути зручною, зроби паузу і повернись сюди. Ти нічого не повинна. Тебе вже достатньо. І ти ніколи не підеш від себе. З любов'ю до тебе. Підписуйся і став лайк. Це допоможе мені зрозуміти, що ці практики, вони потрібні.